Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення із соціумом. Добре і затишно вам, малята, в дитячому садочку. Але коли настане вечір, уся малеча розійдеться. Куди тоді вирушить кожен із вас? Так, додому. А дім – рідний дім для дорослих, дитини. Не стіни і дах, а родина. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про родину, близьких і рідних людей. Родина потрібна всім. Родина – це мама, тато і їхня дитина або діти. Також до складу родини належать і бабусі, і дідусі. Підніміть руки, у кого з вас саме така сім'я. А хто живе тільки з мамою і татом? Хто має старших або менших братиків чи сестричок? Бачите, які різні родини наших малят. Проте в кожній родині, якою б вона не була, маленькою чи великою, вас, звісно, люблять, оточують турботою. А як ви гадаєте, родинні взаємини – це тільки піклування дорослих про дітей, чи взаємна любов і турбота між усіма членами сім'ї? Діти, погляньте на малюнок. Що перед вами? Так, сім'я. Як ви думаєте, хто зображений на ньому? Назвіть членів цієї сім'ї. Так, тато, мама та діти, хлопчик та дівчинка. Молодці. Діти, скажіть, будь ласка, а помітно, що в цій родині панує затишок та злагода? Так, звісно, всі члени сім'ї щасливі, так? Усміхаються, їм дуже весело, бо вони разом проводять час. А як ви вважаєте, чи дружна ця сім'я? Так, а чому? Діти, а як ви вважаєте, кому в родині потрібна любов, увага та турбота? Так, правильно, всім, і матусі, і татові, і дітям. Діти, а зараз я вам пропоную відпочити і трошки пограти в гру «Поміркуй і назви». Ми з вами зараз поміркуємо і назвемо членів родини по відношенню один до одного. Наприклад, ваші батьки – це хто?
Так, правильно, це мама і тато. А ви хто для мами і тата? Так, вірно, молодці, дитина. Хто для батьків їхня дитина, якщо вона дівчинка? Так, молодці, донька. А якщо хлопчик? Так, молодці, син. Діти, хто для вас батьки вашої мами і тата? Так, розумнички, бабуся і дідусь. Діти, а хто ви для бабусі і дідуся? Так, молодці, для бабусі і дідуся ви онуки. Добре, молодці, діти. А зараз я вам пропоную розглянути різні предмети та речі і назвати, хто в сім'ї користується цими речами чи предметами. Тож сідайте та дивіться уважно. Жіноча сумочка, помада, спідниця, сережки. Чиї це речі? Молодці, це речі мами. Брюки, сорочка, гайковий ключ. Чиї це речі? Так, правильно, це речі тата. Далі слухайте. Лялька, платячко, бантик, гольфи. Чиї це речі? Так, молодці, це речі доньки. А це чиї речі? Машинка, кросівки, м'яч. Так, молодці, це речі сина. Добре, діти, а до нас на заняття завітав репортер з телебачення, який хоче взяти у вас інтерв'ю. Він буде вам задавати питання, а ви дайте відповідь на його запитання. Справжня родина повинна бути.
Так, дружною, щасливою, веселою, працьовитою. У родині всі мають одне одного? Так, любити, цінувати, підтримувати, розуміти. У дружній родині всі одне про одного? Так, правильно, дбають, турбуються, піклуються, хвилюються. Наступне питання. Діти повинні старших? Так, молодці, любити, слухатись, допомагати їм. І останнє запитання. Добре, коли в родині всі разом? Так, граються, відпочивають, працюють, щось святкують. Молодці! Молодці! Діти, згадайте, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті. Так, про сім'ю, про родину. А назвіть членів своєї сім'ї. Так, молодці. Тож не засмучуйте нікого в своїй сім'ї, частіше даруйте всім радість гарними вчинками, новими вміннями чи просто добрими словами і усмішками. А на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!